Вітаю усіх глядачів. Говоримо про складну ситуацію, яка стосується військовослужбовців, а особливо тих, які перебувають на лікуванні у закладах охорони здоров'я далеко від місця локації їх військових частин. А саме цікавим питанням є отримання направлення на проходження військово-лікарської комісії, тобто так зване в народі В Л К, поза межами військової частини. Добре, коли у військовослужбовця є зв'язок зі своєю частиною, він може, наприклад, направити рекомендаційний висновок лікаря про те, що йому необхідно пройти В Л К, і військова частина в електронному форматі через засоби або Viber, або будь-якої іншої мережі може скинути йому це направлення. Але з практики відбувається часто і так, що з військовослужбовця втратився зв'язок із військовою частиною. Або, власне кажучи, представники військової частини відмовляються щодо видання такого направлення без прибуття військовослужбовця до самої військової частини. Але вихід є. У таких випадках слід враховувати те, що якщо дійсно військовослужбовець потребує визначення ступеню придатності до проходження військової служби, то в даному випадку той лікар, який рекомендує йому визначити такий ступінь придатності і рекомендує йому пройти В Л К, має надати консультативний висновок. І тут ви маєте запитати, а чи може бути це лікар якогось приватного медичного центру? Ні, не може бути. Основними закладами охорони здоров'я, які сьогодні опікуються питаннями направлень на проходження відповідного лікування, реабілітації, В Л К, це є клінічні військові шпиталі. Їх є на території України небагато. Тому, відповідно, до лікаря саме такого шпиталю ви маєте звернутися для отримання консультативного висновку щодо реком... з рекомендацією щодо подальшого проходження В Л К. І тільки такий висновок буде мати практичне значення. Коли ви отримаєте такий висновок, це є основний документ, після чого ви пишете рапорт. Рапорт на ім'я начальника обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, на території юрисдикції якого ви знаходитеся. Тобто, умовно кажучи, якщо Ми беремо в військово-клінічному шпиталі центрального регіону направлення, так і перебуваєте у місті Вінниці, то ви звертаєтеся до начальника Вінницького обласного територіального центру комплектування, наголошую, не із заявою, а із рапортом. У рапорті пишете, що відповідно до такого-то висновку ви потребуєте проходження В Л К. Так як зараз ви перебуваєте на лікуванні і відрядження до частини є неможливим у зв'язку із там станом здоров'я, описуєте причини, які просите направити такого військовослужбовця на проходження військово-лікарської комісії. До цієї заяви, ви, до, перепрошую, до рапорта ви надаєте, перше, консультативний висновок, друге, ви надаєте усі виписки вашого лікування за період, скільки ви перебували на ньому. Е, також паспорт-код або військовий квиток за наявності, якщо він у вас є на руках. Ці копії подаються або нотаріально засвідченому вигляді, або ви їх подаєте в оригіналі. Звичайно, що паспорт-код або військово-обліковий документ в оригіналі подавати не потрібно. У такому випадку ви реєструєте цей рапорт в обласному Т Ц К з відповідними додатками. Обов'язково після реєстрації такого у вас на руках має залишитися копія рапорту з відміткою про його отримання, з вхідним реєстраційним номером, датою прийняття, підписом та прізвищем тієї особи, яка його зареєструвала. Це буде підтвердження того, що ви звернулися в першу чергу до обласного Т Ц К. Другий момент – це буде підтверджувати те, що ви десь не бездіяли, а в період лікування або на наступний день після виписки, після лікування ви звернулися в порядку, визначеному е, законодавством, щодо отримання направлення на В Л К. Тепер ситуація наступна. Що робити, якщо таке направлення вам не дають або такий рапорт не розглядають? Е, як правило, це є можливість оскаржити дії такого В Л К, е, такого територіального центру комплектування на Міністерство оборони України. Однак, власне кажучи, як показує практика, такий механізм отримання направлень на В Л К, він є абсолютно законним, і обласні територіальні центри, бачучи реальну картину вашого стану здоров'я і періоду лікування, такі направлення видають. Тому бережіть себе, дякуємо за те, що обороняєте кожен сантиметр нашої землі. Віримо, що перемога не за горами, і до зустрічі у нових випусках.